Дуже зрадів, коли в нього народився син. Син – це була його втіха, він ним не міг натішитися.
Місцева жителька Тетяна Ціперко розглядає фото свого сина Максима на стелі. Каже, він був люблячим сином та батьком. На початку повномасштабної пішов добровольцем на фронт. Влітку двадцять другого загинув, захищаючи позиції в Авдіївці. Та нині, додає жінка, вона має відстоювати пам'ять про сина.
Хочу в першу чергу попросити пробачення у тих воїнів, які зараз воюють за нас, відстоюють наш мир і свободу. А нам, родинам загиблих, приходиться відстоювати честь і пам'ять наших дітей. Е, мене не устраює те, що поперед моєї дитини, портрета моєї дитини і портрета наших хлопців, які загинули і віддали своє життя, буде стояти якийсь ларьок.
Неподалік стели два дні тому, розповідає жінка, тут почали копати траншеї під фундамент для кав'ярні. На знак протесту рідні загиблих військових принесли прапорці з їхніми іменами. Людмила Крюка – військовослужбовиця. Її чоловік воював на Луганщині. Говорить, цьогоріч в липні річниця його загибелі.
Це прапорець, він зароблений кров'ю. І що тут відбувається, це страх один. Так не можна. На крові наших захисників строять якесь кафе, якісь... Тут повинно, повинні рости троянди, майоріть, що вони, наші герої, віддали своє життя за нас.
Аби зупинити будівництво, місцеві жителі сьогодні зібралися біля стели. На обговорення прийшов і міський голова Володимир Тірон.
Ми з вами разом вирішили, що ми алею слави загиблих героїв розмістимо в сквері загиблих героїв там. Але це після того, як завершиться війна, вами прийнято рішення, що це тимчасово. Так ми домовилися.
Я хочу бачити цю тут людину. У вас є повноваження. Я хочу бачити зараз цю людину.
Чуєте? Чуєте?
Я не буду більше сперечати.
Я, я її не знаю, цю людину, зараз.
Я, ви знаєте прекрасно.
Ми перед Богом. Дивіться, я не знаю цієї людини.
У дві тисячі тринадцятому році, розповідає Володимир Тірон, ділянку площею шістдесят квадратних метрів, де нині викопана траншея, рішенням міськради передали в оренду на сорок дев'ять років депутату Ігорю Кивгилу. Цього року він передав ділянку в суборенду місцевому підприємцю Ігорю Кривенку. Втім, кому і для чого була призначена ділянка, каже міський голова, він не знав.
Да, правильно, у нього все є. Але сьогодні розмістилася дошка героїв. І ці два об'єкти не можуть сусідувати.
Подальші будівельні роботи міський голова пообіцяв зупинити. Вийшов до людей і забудовник Ігор Кривенко.
Хлопці, простіть нас, будь ласка, що ми оце перед вами таке витворяємо. Після такої людини, прості Господи, Боженько, простіть всі люди, Господи, простіть, хлопці, я вас умоляю.
Ігор, я попереджав тебе, що буде
Син, та коліна коло мене став!
За словами чоловіка, будівництво він готовий зупинити, доки стелу пам'яті не перенесуть в інше місце.
Я його прибираю, оце, це все розрівнюю назад, оставляю так, як, ну, так, як до цього було. Я взяв цю ділянку і почав будувати по тому проекту. Тільки раніше тут повинна була бути магазин і зупинка. Так, магазин я тут не, ну, не хотів будувати, я й брав цю ділянку під кав'ярню. Якщо прибереться тут оця стела, фотографії наших хлопців, так, якщо тоді прибереться, можливо, я тоді почну будівництво.
Розрівняти ділянку, додає пан Ігор, обіцяє до вечора. Анастасія Кашоїд, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.